Так як ми з 91-го року нас ввели в оману, шахрайське, як то кажуть, да? Створили нам компанію «Україна». І тепер оце все законодавство, як я вже неодноразово казав, цивільне законодавство є шахрайським. Я хочу деякі визначення для вашого повного розуміння. Значить, перше. Любая ответственность, созданная в результате мошенничества, автоматически становится личной обязанностью лица, совершившего мошенничество. Мошенничество – это ложное представление о форме для получения несправедливого преимущества или ущемления прав другого лица. Мошенничество – это преднамеренный обман. Отсюда умышленное сокрытие известной правды, чтобы ввести в заблуждение и обмануть. Таким образом, обмануть означает заставить мужчин и женщин поверить в то, что является ложным, привести к ошибке и ввести в заблуждение. Любая попытка формой закона, основанной на вере и обычае, аннулировать любую форму, основанную на фактах, логике и разуме, не должна иметь никакого эффекта и сама должна быть признана недействительной. Задумайтесь в эти, скажем так, визначення понять. Радянський Союз і закон про громадянство Радянського Союзу говорив про взаємні права і обов'язки між громадянами і Радянським Союзом, тобто з державою. Але громадянство Української РСР входило до загального громадянства Союзу РСР. Тобто зобов'язання між державами і республікою у громадян були взаємні. Тобто одна сторона виступала як кредитор, інша виступала як боржник. Або в інших ситуаціях ці зобов'язання мінялися. Так от, крім того, що держава і громадяни, люди дивляться, читають закони, але не розуміють, що є таке поняття іще зобов'язальне право. Хто до кого і відносно кого являється боржником, а хто являється кредитором. Так от, стосовно зобов'язань. Це означало, що зобов'язання є правовідношення, в якому одна сторона боржник зобов'язана вчинити на користь іншої другої сторони кредитора, тобто громадянина або громадянин відносно держави.
Но на даний момент ми будемо розглядати просто-напросто покамість держава-громадянин. Тому що права громадян, як надалі я вам пізніше поясню, були упущені, але не повністю. Значить, повторюю, зобов'язання є правовідношення, в якому одна сторона боржник зобов'язана вчинити на користь іншої другої сторони, кредитора, певну дію, або утриматись від певної дії, а кредитор має право вимоги, вимагати від боржника виконання обов'язку. Отже, суб'єктивне право іменується правом вимоги, а обов'язок боргом. У зобов'язанні зазвичай беруть участь дві сторони. Зобов'язана сторона, зокрема боржник, і зобов'язаний боржник, який зобов'язаний вчинити певну дію, що становить зміст зобов'язання. Чи утриматися від певних дій, то управнена сторона, тобто кредитор, який має право вимагати виконання зобов'язання. Це правила зобов'язального права. Так от УРСР через проголошення незалежності країни України виходить в іншу юридичну площину. На мою думку, коротше, УРСР з-під юрисдикції Української РСР вийшла територія країни. А юрисдикція залишилась. Чому у нас до сих пор не закрита юрисдикція Радянського Союзу і не закрита юрисдикція Української РСР? На території країни України створилася компанія «Україна». І все це відбувається на патріотичному ентузіазмі, починаючи з 91-го року, да, українців. І ніхто не зрозумів, що відбулося шахрайство. В акті про незалежність прописали створення самостійної української держави Україна, тобто створення компанії Україна. Про це говорять деякі тонкощі правописання і юридичні норми міжнародні. А це имеется про капслок. Так от, після референдуму Верховна Рада УРСР згідно з законом про правонаступництво, звертаю увагу, здійснює повноваження, сидячи на двох стільцях, приймає фіктивні акти від імені компанії «Україна». Що на самому ділі відбулося?
Тобто Верховна Рада України прийняла закон України, вірніше, Верховна Рада УРСР прийняла закон від імені України компанії, в якому зазначила себе, що вони продовжують, як то кажуть, здійснювати повноваження, і про це говорить перша стаття закону про правонаступництво України. Тобто продлили свою, як би сказати, каденцію. От. Це вже є порушенням тільки тому, ну, вірніше, з юридичної точки немає порушення, а от відносно народу, що вони ввели в оману, це вже шахрайство. Так от, після того, як вони ввели, вірніше, пересіли на інші стільці і почали видавати нормативні акти від імені Україна, запозичивши законодавство Української РСР і вносити туди зміни, розумієте, то оце шахрайство дуже важко було людям запримітити, тому що ніхто не перевіряв нормативно-правові акти, як вони утворені, хто, що, ну, коротше, це прийшло нам згодом, скажімо так, після 2000-х років, почали, я так звернув увагу, люди займатися, чому у нас грабиться територія, розбираються, як так кажуть, ну, знищується наша економіка, знищується культура, знищуються, ну, пам'ятки і все інше. Так от, після прийняття Конституції України законом, звертаю увагу, Конституція України – це імперативний припис компанії «Україна». Так от, прийняття Конституції України законом про прийняття Конституції та введення її в дію, це назва закону, Верховна Рада України створює і встановлює імперативне правило, в якому сказано, що зобов'язання, що не створює, вірніше, імперативне правило – це зобов'язання, що не створює обов'язку для третьої сторони. Третьою стороною являється громадянин і людина. Таке положення закону слідує з того, що встановлення обов'язків для третіх осіб, які не є учасниками зобов'язання, не відповідало б засадам справедливості, на яких мають ґрунтуватися зобов'язання. Так от, відповідно до зобов'язань, до зобов'язального права між громадянами Радянського Союзу і СРСР і УРСР змінилися правовідносини. Що відбулося на юридичному рівні? На юридичному рівні відбулася заміна кредитора, що означає, що із зобов'язання вибуває колишній первісний кредитор.
І його замінює інша особа, що вступила в це зобов'язання. Тобто в взаємовідносинах між громадянами і УРСР відбулася зміна кредитора, тобто держава усувається і на її місце приходить компанія «Україна». Підстава заміни кредитора будується на тому, що як це називається. Значить, ці відношення називаються цесія, відступлення права вимоги. Тобто держава, яка являється кредитором для громадян, віддає своє право цесіонарію, тобто передає йому свої права, права УРСР, як держави. Іншою цією особою являється створена уже іншими, як така от засновниками, компанія «Україна». Це відбувається за правочином. Який це правочин, я ще не визначив. Але знайдемо. А по-інше, по-перше, це можна питати у наших чиновників, робити запити. Друге, це правонаступництво. Правонаступництво, скажімо так, між державами, коли одна територія попадає під суверенітет іншої, або створюється нова держава, допустим, на определенній території. Це на міжнародному рівні відбувається і розглядається Віденською комісією стосовно правонаступництва. На даний момент, наскільки відомо і документів, що компанія «Україна», у нас не відбулося от этой розгляду Віденської комісії стосовно правонаступництва. А це означає тим, що відбулася інша юридична дія. Тобто оця компанія «Україна», вона не може бути державою. Поэтому вона, ну, не відбулося дій, які повинні бути пройти, вірніше, міжнародну цю процедуру через Віденську комісію. Поэтому це являється тим фактом, що компанії, вірніше, Україна – це компанія, частна компанія. Тому правонаступництво наступило в зв'язку з законом України про правонаступництво України. Тобто ця компанія видала отаку норму, що вона являється правонаступником УРСР. Тому в першій статті сказано, що ті депутати Української РСР пересіли на стільці і зайняли Верховну Раду України.
Так от, це я вам сказав друге, ну, в смислі підстава, це правонаступництво. Воно може бути як універсальним, наприклад, типа спадкування, то, що я сказав, через, скажімо так, Віденську комісію, да, за загальним правилом, так і сингулярним, тобто частковим, наприклад, в деяких випадках реорганізації юридичних осіб. Но тут, виходить, публічно-правове утворення держава, яка в міжнародних правовідносинах є теж юридичною особою, і відбулася реорганізація перетворення публічного ліца в приватне. Так от, третім підставою заміни кредитора являється таке ще поняття суброгація. Для мене це слово, звісно, нове, але тут дані пояснення. Виконання зобов'язання за боржника третьою особою із вступом зазначеної особи у права кредитора. Вот эти вот поняття кредитор, особа, третя, перша, друга, ну, якщо не розбиратися конкретно в кожному слові, щоб зрозуміти, то виходить каша в голові. Так от спробуємо розібратися. Виконання зобов'язання за боржника третьою особою. Якщо по відношенню держава являється кредитором, громадянин являється боржником, потім на місце держави приходить компанія «Україна», правильно? То вона зобов'язана, як то кажуть, перед громадянином виконувати зустрічні вимоги. А так як вона приватна, ну, то необхідно дещо зробити, щоб не бути боржником перед громадянином. І тут от, получається, знаходиться таке поняття, як суброгація, тобто виконання зобов'язання за боржника третьою особою. Тобто компанія «Україна» створює такого боржника собі громадянина України. І виходить, що зобов'язання за боржника, виконання зобов'язання за боржника третьою особою, получається, це значить, треба знайти отого, боржник у нас є громадянин України, а необхідно знайти той, хто буде виконувати вместо громадянина України оці зобов'язання. І оця третя особа, громадянин, получається, в компанії вступом зазначеної особи у права кредитора. Тобто громадянин, получається, виступає як кредитор цієї особи, тому що на паспорта Радянського Союзу були створені документи, як то кажуть, на кожну особу громадян України.
Так от, при виконанні обов'язку боржника поручителем, тобто нас позбавляють громадянства, але не офіційно, а компанія. Тобто, я вже неоднократно казав, що громадян Радянського Союзу, і тим більше УРСР, не позбавляли громадянства. Ми до сих пор являємося громадянами. Але, відповідно до цієї суброгації, ми, як громадяни України, взяли поручительство і стали заставодавцями, тобто майновими поручителями, при виконанні обов'язку боржника от, нами як третьою особою. Тобто, виходить, що ми, як я вам сказав, громадяни Радянського Союзу, своїм сознанием, приєднуючись до громадян України, до цієї, як то кажуть, лица, ну, цієї особи, створеної компанією України, своїм сознанием, і, як я вже неоднократно казав, рвем на груді тельняшки, і жінки рвуть на груді лівчики, да, щоб доказати, що вони громадяни України. Так от ми, виходить, приєднуємося до цієї третьої особи, як поручителі, і несемо всю відповідальність за от ету юридичну фікцію, яка підтверджується 24 статтею Цивільного кодексу, де сказано, людина в цивільно-правових відносинах вважається фізичною особою. Але, опять же ж, підміна поняття. Людина у цивільно-правових відносинах, а не громадянин. І тому, щоб не порушувати вищі закони, вони прописали, як то кажуть, прийняли оцю Конституцію як імперативний припис, тобто верховний, ну, скажімо так, наказ, или же імперський наказ, да, який вони не можуть порушувати. І тому у нас не зря в цивільному законодавстві, в 24 статті, вірніше, не в 24, а в 26 статті сказано, що всі фізичні особи є рівними в своїх можливостях. І там сказано, що фізична особа, відповідно до Конституції України та Цивільного кодексу, має немайнові права, тобто прав немає. Є право на життя, на це, але це права на права дали вам. Тобто права власності, да, от всі ви там приватизували квартири, хтось землю, хтось це. Це у вас тільки право власності. Розумієте? Право власності, але не власність ваша. Поэтому до вас ця компанія, в якій зареєстровані ваші машини, все остальное, да, все належить цій компанії, а не вам.
Тому вот этой 26 статтєю Цивільного кодексу передбачена третя частина, в якій сказано, що фізична особа може мати, звертаю увагу, може мати майнові права відповідно до Цивільного кодексу та закону. Цивільний кодекс, я ж кажу, це 26 стаття, яка передбачає нам. Це 202 свобода вибора, 203 свобода волі, 204 каже, що те, що не заборонено законом, все дозволено і не оскаржено в суді. І закон, перша і третя стаття, говорить про зміну статуса. Ми повертаємо свій статус громадянина Української РСР, тобто Радянського Союзу, і наші майнові права і інші права відновлюються. Поэтому той, хто дивиться тільки в Конституцію України, він не бачить і не знає іншого. Те, що ми живемо в цивільно-правових відносинах. Цивільно-правові відносини – це торгові відносини. І основним актом цивільного законодавства являється Цивільний кодекс. Звертаю увагу, Цивільний кодекс. Конституція України, як я сказав, це імперативний припис, який являється частиною цивільного законодавства. Частиною. І ця Конституція предназначена для громадян і людини, але не для громадян України. Змініть статус, і ви будете мати інші права. Тому ця вся система побудована на розумі, на розвитку знань і на розвитку свідомості, усвідомлення. Тому я вам, шановні мої, як вам сказати, люди, громадяни Радянського Союзу, бажаю розвитку ваших знань, вашого розуму і чистого усвідомлення того, що відбувається навкруги вас. Служба безпеки України і ці органи являються виконавчими органами компанії «Україна». По-друге, вони захищають, як така от, в першу чергу, свої інтереси і в другу чергу інтереси попереднього кредитора. Тому якщо ви будете рвати на собі лівчики і тільняшки і не визнавати, що ми до сих пор в юрисдикції Радянського Союзу, звертаю увагу, я не тяну всіх в Радянський Союз, я тяну, щоб ми повернули свої права, щоб ми із рабів не стали повністю рабами.
Те, що несе нам глобальна система. Я говорю, що спасати треба не тільки себе, а й майбутнє наших дітей. Тому ми повинні повернути свої права, а ця система розрахована на те, що ми своїм усвідомленням, вірячи, що ми Україна якась, понімаєте, не повернемося в Радянський Союз за своїми правами. Тому ця компанія винесла оці закони про радянські символи. Понімаєте? Щоб вас запугати, залякати. Але якщо ви йдете в рамках законодавства, ви розумієте це, так як я розумію. Поэтому мене вже ця система захищає. Поліція мене не трогає, тому що я заявив свою правосуб'єктність. А тепер я буду доводити свою дієздатність. Але я хочу, щоб зі мною були теж люди і громадяни УРСР, СРСР. Тільки у нас є право щось вимагати і щось требувати. Це підтверджує наше законодавство. Тільки громадяни мають право спитати у рабів, чиновників, що вони тут начудили, поки не було нас вдома. Понімаєте тепер? Включайте мізки.